І святом вас, дорогі наші повітряні сили України, Збройних сил України, наші янголи неба, наш повітряний купол безпеки. Без вас наша перемога неможлива. Бережіть себе, хлопці і дівчата. Ми всі сподіваємося на вас. Ви найкращі. Слава вам, повітряні сили Збройних сил України! З святом вас і слава Україні!
Вітаю з Днем Повітряних сил Збройні Сили України! Десь в цю саму хвилину тихенько плаче орк, тому що ви задаєте йому класного прочухану. Дякую за те, що ви є. Дякую за все, що ви робите для нашої країни. Люблю вас безмежно.
Вітаю, на зв'язку Дмитро Шуров, Піанобой. І сьогодні я хочу сказати величезне дякую кожному пілоту, кожному радіотехніку, ракетчику, всім людям, які мають відношення до повітряних сил Збройних сил України, тому що сьогодні ваше професійне свято. І ви знаєте, є багато спільного в нас, тому що музика – це теж певна авіація, хоч і емоційна. Але сьогодні саме ви на авансцені, і вся країна пишається вами, вашими героїчними діями, кожною збитою ракетою, тим, як ви даєте під сраку ворогу у небі і скрізь, і тим, як ви наближаєте нашу перемогу і день, коли нарешті в нашому небі знову будуть з'являтися ось такі мирні літаки. Дякую вам, зі святом вас. Слава Україні!
Сьогодні День повітряних сил Зе Ес У, і я хочу привітати усіх причетних до цієї справи наших захисників та захисниць. Тільки виключно завдяки вашій хоробрості ми можемо відчувати себе у безпеці. З вами Бог, з вами сила, бережіть себе і слава Україні!
Вітаю з Днем Повітряних сил Збройних сил України. Я дуже вдячна вам. Знаю, наскільки це важка, романтична, але дуже ризикована робота. Дякуємо, що ви першими піднімаєтесь у небо і даєте прочухана нашим ворогам. Зі святом! Дякуємо за службу.
Всім привіт, мене звати Володимир Дантес, і я хочу привітати з Днем Повітряних сил Збройних сил України. Мій однокласник так само служить в, в цих військах, і я дуже пишаюся тим, що знаю, які ви круті. Дякую кожному з вас. І продовжуйте в тому ж дусі робити все, що ви робите, і вже дуже скоро ми переможемо цю русню. Слава Україні! Разом до перемоги!
Наші герої, я вітаю вас з Днем Повітряних сил України. Саме завдяки вам зовсім скоро ми побачимо над Україною мирне небо. Зовсім скоро ми побачимо парад перемоги і будемо дивитися в небо над Хрещатиком і бачити ваші неймовірні прольоти. Будьте натхненними в цій боротьбі. Ми молимося за вас щодня. Слава Україні! Слава Повітряним силам України!
Привіт, ми група «Друга ріка».
Вітаємо вас з Днем Повітряних сил Збройних сил України і дякуємо вам за наше мирне, спокійне небо, за наш і наших дітей спокійний сон. Бажаємо вам нищити ворога там, де вони цього не очікують, і швидкої перемоги. До зустрічі на наших концертах. Друга ріка з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю з Днем Повітряних сил Збройних сил України усіх наших захисників і захисниць. Знаєте, своїми залізними крилами ви обіймаєте і оберігаєте кожного українця. А ми, в свою чергу, коли бачимо в небі саме вас, ми почуваємо себе в безпеці, ми почуваємо себе вдома. Я неймовірно вдячна кожному з вас, хто мужньо боронить нашу країну і наші землі. Але хочу побажати вам побільше літати у небі від кохання та мрій. Ми дуже любимо вас, обіймаємо і усім серцем віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Слава Україні! Я з великим задоволенням хочу привітати з Днем Повітряних сил Збройні Сили України. Хлопці і дівчата, перш за все я хочу вам подякувати, сказати величезне, величезне дякую за вашу працю. По-друге, побажати вам міцного козацького здоров'я, швидкої нам перемоги, бо істина проста – вільна, незалежна, розквітаюча Україна. Нам в Україні панувати. І панувати ми будем. Слава Україні! Слава Повітряним силам Збройних сил України! Слава!
Сьогодні чудове свято, День повітряних сил Збройних сил України. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не хочу їсти і літати літаком. Я дуже хочу, щоб ви скоріше полетіли у відпустку. Я дуже хочу, щоб ви відпочили. Я дуже хочу, щоб, щоб ви берегли себе. І дуже дякую вам за все, що ви робите. За вашу силу, за вашу відвагу, за вашу службу, за те, що оберігаєте нас усіх. Цьом вам великий, шана вам велика. І дійсно пишаюся, що живу з вами в одній країні і в один час. Мяу.
Від щирого серця вітаю всіх з Днем Повітряних сил Збройних сил України. Полетів окупант мігом тридцять п'ятим. Для київського привида він, здається, став двадцятим. Тримаємо стрій, слава Україні! Зі святом!
Вітаю вас, наші захисники. Це Юлія Саніна, гурт The Hard Kiss. Ми хочемо привітати вас із професійним днем, Днем Повітряних сил Збройних сил України. Ми вами дуже пишаємося, дуже вам вдячні за все, що ви робите, за те, що ми перемагаємо і скоро переможемо остаточно. Ви наші залізні ластівки. Дякуємо вам за все, що ви робите ще раз. Віримо в З С У.
Привіт, я Собчук Олег, лідер гурту Sky. Щиро хочу привітати усіх причетних з Днем Повітряних Збройних сил України. Завдяки вам наша земля захищена. Завдяки вам ми переможемо орків, рашистів, окупантів. Щиро дякую вам, дорогі наші. Будьте здорові. Дякую вам за вашу сміливість та героїзм. Слава Україні!
Від щирого серця я, Світлана Тарабарова, хочу привітати з Днем Повітряних сил Збройні Сили України. Побажати вам сили, віри, подякувати від всіх українців і подарувати найдорожче, що у мене є. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Дякую, що обороняєте нас. Вірю в нашу перемогу. Слава Україні!